Друзі, всіх вітаю! Мене звати Семен Астапов, ви на каналі Право для всіх. Сьогодні поговоримо про те, як вам все ж таки отримати свій закордонний паспорт, якщо ви перебуваєте наразі поза межами України. Друзі, як ми пам'ятаємо, з 18 квітня почалася ціла епопея стосовно невидачі чоловікам від 18 до 60 років закордонних паспортів через якісь питання з військовим обліком або, скажімо так, не те, що не задовільняє послів чи консулів, чи працівників, скажімо так, посольств та консульств, так, стосовно саме військового обліку, тому що вони прямо мені показували клієнти, як це виглядає в певних країнах, що прям людям дають такий корінець, і там написано, що для того, щоб отримати консульську послугу чоловіку з 18 до 60, ви маєте, і при цьому навіть я чув про випадки, що їх не влаштовує військовий квиток, який просто ви показуєте, кажете, ось мій військовий квиток, в чому питання, в мене є військово-облікові документи. І вони кажуть, ні, вам потрібно завантажити, значить, додаток Резерв Плюс, після цього авторизуватися, і надалі, скажімо так, лише з додатком Резерв Плюс ми надамо вам цю консульську послугу. Що, друзі, теж є не зовсім вірно. Чому? Тому що загалом то є вимога стосовно того, щоб у вас був за наявності військово-облікового документу. Тобто, якщо у вас є військово-обліковий документ, який у друкованому вигляді, ви маєте абсолютне право отримати будь-яку послугу, і будь-які обмеження, вони є абсолютно незаконними. У випадку, якщо ви зіштовхнулися з такою ситуацією, що у вас є на руках військово-обліковий документ, але ви, скажімо так, у вас відмовляють його приймати, кажуть реєструватися в Резерві Плюс, тощо, що це є взагалі-то електронний кабінет військовозобов'язаного. Друзі, це не зовсім електронний кабінет, його називають електронним кабінетом військовозобов'язаного, але в законодавстві не зазначено, що Резерв Плюс є тим самим електронним кабінетом військовозобов'язаного, про який так багато пише наш законодавець. Друзі, в такому випадку я рекомендую вам писати відповідно скарги у емейлах на наше Міністерство закордонних справ і скаржитися на дії послів, на дії консулів стосовно того, що вони відмовляються за тим, що ви надаєте їм військово-обліковий документ, як цього вимагають ці постанови Кабінету міністрів, вони вимагають з вас взагалі, скажімо так, встановлювати Резерв Плюс. Це пов'язано саме з тим, що ви взагалі не зобов'язані так-то і мати телефон, як такий, та номер телефону. Але ми опустимо цю демагогію, скажімо так, тому що про це можна, мабуть, розмовляти, друзі, нескінченно та завжди і всюди. На жаль, поговоримо саме про ДП-документ, як отримати документи, якщо ви потрапили в таку ситуацію, що ви, наприклад, за кордоном подалися на продовження закордонного паспорту, тобто, точніше, на отримання нового, не на продовження, бо продовження робляться в посольстві тільки та в консульстві. І от вам ДП-документ не хоче видавати ніякі документи, тому що от вступила в нас там то технічні роботи, як ви пам'ятаєте, були, то в нас там рознарядка, постанова, внутрішній указ тощо. Друзі, варто зазначити, що саме для того, щоб отримати документи від ДП-документ, перший шлях, якщо ви подалися До 18 квітня. Це стосується, було дуже багато запитів з цього приводу. Вам, відповідно, потрібно, ну, скажімо так, казати про те, що якщо документи подані до 18 квітня, до вступу в силу, у вас нема при собі військово-облікових документів. І я кажу зараз не про те, що хтось ухиляється, не ухиляється, я кажу про те, що деякі люди, наші з вами співвітчизники, які виїжджали з Маріуполя, виїжджали з Херсону, коли його окупували, виїжджали з інших міст України, які просто були вщент знищені артилерійськими та іншими обстрілами, вони, мабуть, в останню чергу думали про свій військово-обліковий документ, коли вони думали лише про те, як врятувати своє життя та життя своїх дітей, рідних та близьких. Тоді варто, відповідно, скаржитися і прямо посилатися на те, що зазначено в цій самій постанові, зазначено про те, що ті, хто подалися до 18 квітня, можуть отримати абсолютно спокійно, без будь-якого військово-облікового документу відповідні, ну, папери. Якщо нема взагалі, ну, жодним чином, так, ніхто не реагує на скарги, ані міграційна служба, ані ДП-документ, тому що ДП-документ за кордоном є взагалі, скажімо так, приватною структурою. І я знаю випадки, коли українці подавали позови в країнах перебування проти ДП-документ як приватної структури, саме з зобов'язанням видати їм закордонні паспорти. Ви також можете звернутись до суду в Україні, друзі, і таким чином через, скажімо так, через окружний адміністративний суд ви маєте звернутися з позовом проти Державної міграційної служби і сказати про те, що саме ви просите суд зобов'язати Державну міграційну службу передати ваш паспортний документ до певного сервісу ДП-документ за кордоном і після цього вже отримати ваш закордонний паспорт, як того, скажімо так, як те дозволяє законодавство. Більше того, друзі, чому саме Державна міграційна служба? Тому що ми всі звикли, що ДП-документ, так, от ми пішли в ДП-документ навіть в Україні, зробили собі закордонний паспорт чи ID-картку, якщо там втратили паспорт, книжечку, чи просто він набрид, хочеться так інший, більш комфортний, маленький, компактний документ. Друзі, тому що загалом то за видачу будь-яких паспортних документів, посвідок на постійне, посвідок на тимчасове проживання в Україні відповідає саме Державна міграційна служба. І в цьому випадку відповідачем буде саме Державна міграційна служба. Є певна судова практика з цього питання, коли люди ті, але я звертаю вашу увагу, вибачте, я всюди казав до 18 квітня, там, наскільки я згадав, що не до 18 травня. До 18 травня, ну, ця епопея з документами, хто там подав, хто не подав на отримання нового закордонного паспорту. Так, правильна дата 18 травня. Ось, що є судова практика, коли суди зобов'язали Державну міграційну службу надіслати документ до відповідно іншого, до підрозділу ДП «Документ» за кордоном і видати особі. Друзі, тому наразі наші суди залишаються, як і це було під час коронавірусу, скажімо так, єдиною скажімо так, <laughs> як це сказати, фортецею здорового глузду, і саме вони відміняють певні, задовольняють певні позови та відміняють певні незаконні рішення, які були винесені відповідно проти наших співгромадян. Я кажу про незаконні наразі рішення. Більше того, друзі, варто зазначити саме про те, що ДП-документ фактично є, скажімо так, посередником між вами та між Міграційною службою України, тому що всі ті самі, скажімо так, послуги ви можете отримати і в Державній міграційній службі, з'явившись туди, просто, скажімо так, ваша вигода буде лише в тому, що ви сплатите менше за всі сервісні та адміністративні збори, на яких, ну, скажімо так, і заробляє ДП-документ. Але ДП-документ – це завжди швидше, зручніше тощо. Тому, друзі, ви можете або піти шляхами скарг, або можете піти, відповідно, шляхами судовими. Але я маю вас попередити в цьому випадку, що судовий шлях, багато людей вважають, що це вирішується там за хвилину, так, ну там за місяць-два. Ні, друзі, ми маємо пам'ятати, що судовий процес, на жаль, це складна процедура. Вам краще винаймати собі адвоката під цей процес. Це процедура, яка буде, ну, тягнутись, ну, я думаю, так мінімум півроку, так? 3 місяці, ну це дуже гарний розклад, 3 місяці, 3 місяці, півроку, може більше. Іноді в першій інстанції справи слухаються по рік, два, три і більше, тому що то суддя захворів, то суддю змінили тощо. Звісно, відповідно, краще не доводити до судів і все вирішувати, скажімо так, шляхом скарг, шляхом більш швидких засобів впливу на державні органи. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк та поширюйте його серед друзів, щоб ви та вони знали більше про ваші права. Дякую вам.